Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Священномученик Кипріян – могутній заступник перед Богом, що власним життям показав силу істинної віри. Колишній чаклун, який навернувся до Христа, він став великомучеником за віру та покровителем усіх, хто страждає від темних сил. У цій молитві ми звертаємось до святого Кипріяна з проханням про захист, духовну силу та звільнення від усякого зла. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого ім'я, явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Феклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, а воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгородження вертограду саду тільки дивився і не творив, лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірям плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути і причетним до Твого святого стада. Молю Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою, нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє, якщо у будь-якому місці, а тим більше на православному християнинові є чари від лукавих людей чи бісів, то нехай прочитають цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться він від насланих злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння від язичеської отрути і від усякого заклинання і прокляття. Хто молить цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від усяких спокус диявольської потвори, отрути злих і лукавих людей, від заклинань і усяких чар і чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого святого і заради несказаної благості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого, ім'я, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть усі диявольські прояви. Як тане віск від вогню, так нехай згинуть усі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву. Так ім'я Животворчої Трійці нам просвітництва суть, крім Тебе, іншого Бога не знаємо. Тобі віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе просимо, захисти, заступи і збережи нас від усякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як Ти синам Мойсея із каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку на раба Твого, ім'я, повну благодаті Твоєї, і захисти від усяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, бо в ньому моляться цією молитвою, і усякого, хто шанує пам'ять про мене. Милість свою пішли йому, Господи, і захисти його від усякого чародійства. Помічником будь йому, Господи, чотири ріки – Фесон, Геон, Євфрат і Тигр, едемська людина не може втримати, так не може жоден чарівник зробити злого або являти мрії бісівські при читанні молитви цієї силою Бога живого. Хай згине демон і проженеться уся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба Божого, ім'я. Як примножив літа цареві Ізекії, так умнож і літа тому, хто молиться цією молитвою. Службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії від Архангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі, знищенням Іродом 14 тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на ріці Йордані, постом і спокусами, посланими йому дияволом, його великою перемогою і страшним судом Його, великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй, мертвих оживи, бісів вижени, і вхід його в Єрусалим, як царя сповни, осанна синові Давида. Від Різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи багаточисленних ангелів і архангелів славили Твоє прибуття, а зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш Ти судити живих і мертвих. Ти дав владу святим учням Твоїм і апостолам, сказавши: затримаєте і затримається, розрішите і розрішиться. Так і усякому по молитві цій розріши усяке диявольське чародійство над рабом Твоїм ім'я. Заради святого великого імені Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, і зурочення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство і усякі диявольські хитрощі. Молю Тебе, багатомилостивий Господи, відведи від раба Твого ім'я і від дому його, і від усякого добра його. Так, як Ти примножив багатства праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертаються цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосиповим, святістю Еноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророкуванням пророків, святинею патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Аарона, діяннями Ісуса Навина, святістю Самуїла, 12 колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, проданням Йосипа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою 160 ангелів, молитвою чесного славного пророка і хрестителя Івана і 110 святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників і помічників страшного несказанного імені Твого святого, всеславного всевідучого Бога, йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю і прошу Тебе, Господи, прожени і подолай усяку злобу і лукавство від раба Твого ім'я, і хай біжить воно в тартари. Молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога, нехай буде усім православним людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою. Написана на 72 мовах, нехай переможе вона усяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи у джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі, нехай усюди розрішиться. Нехай розрішиться усяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах, чи у вертепах, в домашніх притворах, чи у прірвах земних, в корінні дерева, чи в листі рослин, в нивах, чи в садах, в траві, чи в кущах, в пічці, чи в бані, нехай згине.
Нехай згине усяке лукаве діяння в риб'ячій шкірі чи плоті, в шкірі змії чи в шкірі людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи у вухах, у волоссі на голові чи в бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізаних нігтях ніг чи рук, в крові гарячій чи у воді студеній, нехай розрішиться. Усяке злодійство чи чародійство нехай розрішаться, в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи в гомілках, в нозі чи руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах, нехай згине, нехай згине усяке диявольське дійство чи мара наслана на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на олові чи свинці, на меду чи воску, у вині чи пиві, в хлібі чи їжі, в усьому нехай згине, нехай згине усякий диявольський умисел проти людини, в морських гадах чи в літаючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, в усьому нехай згине. І ще двоє лукавих саламандру і Ремихару, прожену, Єлизиду і диявола від раба Божого ім'я, силою чесного і животворчого Хреста Господнього з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам Твоїм вогонь палаючий посилає, херувими і серафими, влади і престоли, панування і сили. В одну мить увійде в рай розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць, помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащі. Три отроки – Ананій, Азарія і Місаїл – погасили печі вогненні молитвою. Так само молю Тебе, Господи, по молитві цій дай усякому, хто молиться. Молюся і прошу святий собор пророків Захарія, Осію, Ієсея, Йоїла, Амоса, Самуїла, Іллю, Єлисея, Наума і пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Івана. Молю й прошу чотирьох євангелистів Матвія, Марка, Луку та Івана Богослова, святих першоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосипа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона Родича Господнього, Андрія Юродивого Христа Ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, а також святого Отця нашого святителя Миколая Архієпископа, Мир Лікійського чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гермогена, Інокентія, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосими і Савватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена Великого святого Серафима Саровського, Симеона і Даниїла Стовпників, Максима Грека, Мелетія Афонського, Никона Патріарха Антиохійського, великомученика Кипріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок Мироносицю Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за Тебе, Боже наш, і всіх святих, що до віку Тобі вгодили, Господи, помилуй і спаси раба Твого ім'я. Нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство ні у вечірній час, ні у вранішній, ні вдень, ні вночі, нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця священномученика Кипріяна та стверджена і ознаменована була Святою Трійцею на погибель і вигнання усякого зла, ворога й супостата, бісівських сітей, що люблять усюди людину чарами і чародійством Садока і Нафанаїла, якого звуть Єфил, і дочок Самуїлових, майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердиться небо і земля, і все піднебесся, силою молитви цієї згинь усяка ворожа мара і потвора. Закликаю на допомогу усі сили небесні і сподвижників Твоїх архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Ієгудеїла, Варахаїла, ангела і хоронителя мого, силу чесного животворчого Твого Хреста, і усі сили і духи небесні, нехай буде збережений раб Твій, ім'я, Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесною на славу Синові Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого ім'я. Амінь, три рази. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері і ангела-хоронителя мого помилуй мене грішного раба Твого. Ім'я три рази. Всі святі і праведні, моліть милостивого Бога за раба, ім'я, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь, три рази.